Так, це город. Трошки огірки, але огірки вон вже жовтіють, в'януть. Ну, трошки зібрали, хоча і бризкали. Ну, хворіють. То кабачки садила пізніше. Так. Оце кукурудза, це вона вирісла з падалішної. Саша взимку пташок годував, десь рознесли, і он три кукурудзи. Це той виноград, що то біля піонів. Його так підв'язала. І навіть є зав'язь, зараз покажу. Ось, навіть є грона. Єдине, ну тут ще два, дві ягідки всього, але щось є. Це тут я вибрала часник, цибулю, ну, дуже мало, але ж часник садила десь вже, коли в травні чи в квітні трошки. Цибулю теж. Ну, оце тут перці. Десь он ще й перці зав'язалися. І ось тут он перці є. Так, потрошку та є. Це помідори. Ну, не встигли ми їх прив'язати до патичків, тому тут вони у нас і лежачі, і стоячі. Хащі з помідор. Далі он кукурудза. Тут сіяли дині, але вони довго не сходили. І щось таке зовсім погане, пожовтіли, посохли. І теж он тут посохло. Це тут деякі гарбузи начебто нічого ростуть, деякі хворіють. Вон. Ну, то кабачки теж. Тут от гарбуз сховався. Ну, такий гарний. Тут ось картопля, вже копати можна.
Це ще два рядки кукурудзи і звичайної, і солодкої. Ну, щось буде. Тут теж трошки гарбузів. Ну, десь є зав'язі, десь немає. Кукурудзу вже два рази варила, їли. Це садок вже по разу Саша косив, але знов треба. Ну, тут яблунька пуста, та, що минулого року зламалася. Та теж практично пуста. Сливок теж немає. Ось на цій яблуньці трошки є, сипляться. Не знаю, може вже зривати, але вже сипеться. Тут от такі гарбузи. О, а цей псується. Це вже другий я зриваю, що гниє. Ну і ось такий закрутився гарбуз. Зараз тут зірву, віддам качкам. А ще кілька днів тому цілий був нормальний. А, отут от, кажу, Саша раз косив, то я хрін вон повиривала вчора тільки з картоплі. Він посох вже. А там, де ото не скошене, там молочай качкам залишали. А оце кабачок. Ну, ми бризкали гербіцидом навесні, і он воно що виходить. Починає рости нормально, а далі його он крутить. Бур'ян не крутить, а ці вже це від гербіциду кажуть. І починає рости нормально, он яке гарне листя, а потім зсередини починає отак крутитися, і самі кабачки, вон якісь всі такі теж покручені. Ну, все треба вчасно робити. Це наше хазяйство закрите, бо не випускаємо. Город, щоб не, не роздзьобали. Ну, ось так хазяйнуємо.